Всім доброго дня! Це компанія TransAgroMarket. Е, Сьогодні, як і обіцяли, прийшла до нас ще одна новенька партія тракторів YTO N L X чотирнадцять нуль чотири та N L X десять двадцять чотири е, потужністю сто сорок і сто дві кінських сили відповідно. Е, Дуже-дуже цікаві комплектації, про це трошки згодом. А зараз всім гарного дня і ми продовжимо. Ну що можна сказати, новенька партія тракторів YTO вже в Україні. Дуже-дуже-дуже цікава комплектація сто сороковочки. Бачимо, перше, що кидається в очі, це ось така камера заднього огляду. Бачимо, що є е, гідровихід на постійний поток масла. Бачимо, є доп-рычаг на керування задньої навіски ззовні. Ззаді одна пара лед-ліхтарів, але там в кабіні бачимо, що моніторчик. Але його за склом погано видно, але тим не менш він там є. Ну що можна сказати, перший трактор пішов, зараз будемо витягувати даний тракторець. Е, наголошуємо, що новенька комплектація, унікальна і єдина в Україні комплектація цих тракторів від компанії TransAgroMarket. Нова L C D цифрова приборна панель, камера заднього вигляду, коробка двадцять чотири на вісім, доп. Сідушка для пасажира, оновлений пластик, органайзери, сіточки для документів, крючки для одягу. Все! А, а якщо, е, дода-, додався ще один вихід, вихід, е, гідровихід безпосередньо на постійний поток масла в бак, е, до рычаги на керування задньої навіски ззовні, максимальна задня навіска на чотири п'ятсот, рестайлінг, сім і дев'ять атмосферник, е, блін, ну просто сумасшедший трактор. Зараз виїжджає новенький трактор YTO N L X десять двадцять чотири потужністю сто дві кінських сили, виготовлений на заводі в квітні двадцять третього року. Атмосферник з новою L C D цифровою приборною панелью в максимальній комплектації з оновленим пластиком. Зараз цей красень вийде і ми вам його покажемо. А поки давайте покажу вам цю сто сороковочку. І так, а, що в нас нового в сто сороковці? А, окрім того, що це двадцять третій рік, квітень місяць, в нас бачимо цей чудовий чарівний моніторчик. Бачимо ось цю оновлену L C D приборну панель.
Це новинка, такого ще в Україні не було. Це ексклюзив від TransAgroMarket. Так, тепер позаду бачимо сама ця камера. Бачимо важіль на постійний поток заднього масла в гідробак. Бачимо важіль керування зовні, задньою навіскою ззовні. Бачимо, що у нас іде, як вже, вже отут вже видно, що це йде роздільна гідравліка. Тому що, перше, там є за розпределителем, стоїмо, бачимо бак з тої сторони. І бачимо, що тут та система розділена. Ось о, заливна в коробку, ось вона, а ось о, заливна в гідравліку. І ось тут стоїть така, такий перехідник, і, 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 і ці системи тут розділені. Тобто це окрема комплектація з окремою гідравлікою. У нас є оглядове віконечко. І саме-саме-саме цікаве ще не показав. Багато хто нас просив пасажирське місце. Да, це, звісно, без е, м'якої спинки, але воно тут є, це супер. Давайте подивимося, що тут цікавого ще. Що, що нового, е, окрім цього, е, бачимо і там доволі непогану аудіосистему. Давай я покажу. Ось так це виглядає. Бачите, в цей момент здуваємо пленочку. От. Бачимо ось таку от камеру. Бачимо ось таку от приборну панель. І так, залишився нам ще один тракторець вигрузити. Давайте вам покажемо, що ми тут бачимо. А ми тут бачимо скарб. Скарб у вигляді YTO N L X чотирнадцять нуль чотири. Бачимо максимальну комплектацію. Зараз будемо витягувати. Деньок у нас сьогодні доволі важкенький, але дякуємо Богу і нашим Збройним силам за те, що маємо змогу завозити ці трактора і розвивати нашу економіку. Всім гарного дня і давайте продовжимо вигружати ці трактора. Хлопці будуть діставати е, цей тракторець. Давайте покажу вам сто двоєчку, що змінилося, що тут новенького. Бачимо, що це двадцять третій рік, линзована оптика. Це, це предварительно так. Акумулятор стоїть спереді, вартовський, сто двадцять ампер годин. Маса, бачимо, нема е, важеля, тобто бачимо, що маса вже йде електрична на ключі. Е, так, давайте капот закрию, щоб він не заважав. Давайте всередину. Що в нас тут? Пластик, органайзери, моя улюблена сіточка і крючок. А, нова аудіосистема. Моя, знаєте, люблю так робити ці плівочки. Це так прям, ну, супер. А, із цікавого, нова приборна панель. Давайте вам.
Бачите, яка краса.
Вже детальніше потім покажемо.
Детальніше за неї ми вам покажемо згодом. Дивіться наші наступні відеоогляди за цей трактор. Коробочка у нас тут класична ютовська, тобто у нас є дванадцять вперед, чотири назад. У нас є включення ВОМ як від приводу задніх коліс, так і від приводу двигуна. Включення передка, вверх включений, вниз виключений. Ящичок для інструменту у нас тут. Бачите, звісно, воно пливло досить, скажімо так, в трясці. Я так думаю, що тут треба навести лад, все попротирати, скажімо так, зробити, щоб більш на сонці аж блистів. От. Сподіваюся, що цей красень скоро поїде до свого нового власника. Я сподіваюся, новий власник його, його зараз побачить. От. Є в нас також така шторка по комплектації. Есть кондиционер, есть сзади щетка, то есть это сейчас сзади щеточка, то есть, ну, якби кермо регулюється. От, а, ну, в принципі, в принципі, із такого, із такого все, все обшито, блокировочка під п'ятою, а, привід гальм гідравлічний, щеплення і газу, механічні приводи. Ну, якби непогана, досить цікава комплектація цього трактора, щось новеньке в Україні. Тому мені вже хочеться, щоб він скоріше вже пройшов під передпродажну підготовку, стояв чистесенький, блистів і їхав до свого нового власника. От і перший контейнер вже вигружений. Новенькі трактора скоро будуть вже готові, вже в продажі. А ми продовжуємо далі вигружати вже наступний контейнер. Зараз цей заберемо все, що залишилось, загрузимо його назад і вже будемо вигружати новий. Ох, шановні друзі, новенький ще один контейнер тракторців ЮТО. Зараз будемо вигружати. Сподіваємось, вам це відео сподобається. Знаєте, приємно дивитися, як хтось працює. Так що дивіться, ставте вподобайки, підписуйтесь на TransAgroMarket. Хочу також нагадати, що у нас є кредитні програми фінансування п'ять сім дев'ять, розсрочка, фінлізинг.
Будь-яка програма, яка вас цікавить, ми готові розглянути різні варіанти. Також хочу сказати, що в компанії TransAgroMarket є власна сервісна служба, є власний склад запасних частин. Повністю забезпечимо як і ремонти, обслуговування, повністю весь цикл роботи тракторів ЮТО. Також, якщо у вас є якісь запитання, пишіть їх в коментарі, залюбки на всі відповімо. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки ще раз, чекайте нові трактора ЮТО. От і закінчили ми вигружати новеньку партію тракторів ЮТО. Це вигрузили крайню сто сороковочку на сьогодні. Вон все стоїть ще тракторці наші сто дві сили, сто сорок сил. А, хочу також нагадати, що у нас є а, гнучкі умови фінансування, а, що програми кредитування п'ять сім дев'ять, що розстрочка, що фінлізинг для фізичних, для юридичних осіб. А, новенькі трактора ЮТО доступні буквально кожному. Телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані, підписуйтесь на TransAgroMarket. Всім гарного дня, до зустрічі і слава Україні!